Вітаю вас на своєму рукодільному каналі і в даному відео покажу, як об'єдную перед зі спинкою і піднімаю петлі з підрізів рукава. Так, друзі, ось я зв'язала вже два рукавчики, і продовжуємо в'язати перед і спинку. З'єднуємо їх. Якщо пригадати, то на момент, коли я розділяла полотно на частинки, на рукавчики, я пров'язала спинку і потім почала в'язати правий рукавчик, а наступний лівий. То я якраз продовжую далі в'язання саме от із цих петельок, які я закінчувала в'язати саме спинку. Ось тут я й приєднала ниточку. Далі треба з'єднати спинку і перед. Забула сказати, що у мене зараз на спицях, по моїм розрахункам, має бути 196 петель. Ось нагадую, що 49 спереду, 47 по спинці мало бути на момент вив'язування ростка, а потім я ще 100 петельок додала прибавочок, коли вив'язувала регланні лінії. Тому вийшло 196. Але при цьому ось на спинку одну петельку звідси взяла, одну звідси, і спереду одну звідси, одну звідси, саме з регланних ліній. Тому у мене виходить, що додалося ще 4 петельки і вийшло 200. На спицях у мене зараз 200 петель. Якщо піднімати петлі саме із тих петельок, які були сформовані для підрізів, набрані, ось вони, ці 10 петель. Але дивіться, якщо я зроблю тільки ці 10, як на рукавчику, ну, наприклад, я ось показую, і одягнути на спицю. Гляньте, який проміжок лишається. Тобто тут буде дірочка. Тому, крім оцих 10 петельок, я ще по краям по одній додам, для того, щоб не було дірочок. Ось, якщо подивитися на цю протяжечку, куди вона йде, то ось ця петелька, це петелька рукавчика. Ось косічечка пішла далі на рукавчик. Саме з неї я і зроблю, так би мовити, ось такий перехрещений накид і одягну на спицю. Таким чином закрию цю дірочку, її не буде помітно. Беру ниточку, яку я приєднала з краєчку ряду, і ось можете звідси протягувати, а я буду протягувати якраз ось петелька, так би мовити, підрізу, такий наче завиток. Не повноцінна петля, а просто як завиток такий. Зараз я тут на іншій покажу, щоб було зрозуміліше. Ось такий ось завиточок, він так розкладається, бачите? Саме із такого завитка з серединки хочу протягнути ниточку. Ось показую як. Беру крючок, підхоплюю спочатку ось цю верхню ниточку, яка зверху, так? Під нею проходжу, а потім під другою. Ось вона, бачите, ось ця петелька. Витягую ниточку і одягаю на спицю четвертого розміру.
так як я в'язала основне полотно. Я вколюю не в оцю повноцінну петлю, а в оту, коли я набирала, пам'ятаєте, такими накидами робила 10 петельок отаких для формування підрізів. Оце з цих петельок я і витягую зараз ниточку для того, щоб сформувати підріз між спинкою і передом. Воно масюпусінька-масюпусінька, бачите, такий завиточок ось такий. Коли так розтягнути, то її взагалі не видно, бачите? От саме в оту масюпусіньку в оту петелечку я і хочу крючок вводити. Але для того, щоб було простіше отой завиточок знайти, просто ось я піддіваю крючком отак під низ, ось цей тут завиток оцієї петельки, і підхоплюю ще й оцю під низу, так хоп. Все, обидва завитки у мене на крючочку, так? І скрізь них я ось так витягую ниточку крючком, одягаю на спицю. Все, я підняла дві петлі, плюс ще й одна допоміжна, щоб не було дірочки. Видно, дірочки немає. До речі, ось цю петельку, ну, ви як хочете, так і потім одягайте, головне, щоб потім правильно пров'язали, або класичним способом, або бабусиним, в залежності від того, як вона одягнута. Бачите, вона така так перехрещена в мене, ось, що її потрібно мені буде пров'язати бабусиним способом. Якщо хочете зробити простіше, ось, просто під косічкою такою, можете під нею піднімати петельки. Але бачите, ну, дірочка така чималенька виходить. Тому краще зробити, як от роблю я. Знову ось піддіваю одну петельку і ось наступну. Ось так виходить, бачите? Ось так. Піддіваю. Протягуємо і одягаємо. Затягуємо петельку. Бачите, дірочок немає, вони всі щільненько ось так одна до одної прилягають. І якщо придивитися, то косічки наче виходять з кільця. Тобто оті 10 петельок, які я набирала для підрізів, виглядають як кільце тепер. Тобто саме з цього кільця ось пішли петельки на рукавчик, а тут петельки вже підуть на саму тушку, <laughs> на мою тушку. От знову дивимося, бачите, косічка йде, так? Я піддіваю спочатку крючком з-під низу, не повністю під косічкою провожу крючочок, а тільки під передньою цією дужечкою. Ось, підділа з-під низу. І наступну також піддіваю. Тобто захвачую дві, першу і другу. Саме передні. Ось наступна перша і друга. І коли протягуємо ниточку крючком, виходить, що ми саме от вийняли ниточку з серединки цієї масюпусінької петелечки. Просто так складно буде її знайти. Ось так шукати, шукати, вколоть, не вийде.
Тому робиться ось так. Одна дужка і друга дужка. Протягуємо, одягаємо. Далі під одну передню дужку підділи. І бачите, також з-під низу, так само з-під низу. І другу з-під низу. Протягнули. Крючком, звісно, це дуже легко, а от спицями, зараз я вам покажу, як це робити спицями, якщо у вас нема крючка. Притримуємо всі петельки. І ось підділи з-під низу одну, потім підділи з-під низу другу, так? І пров'язуємо раз, притримуємо, щоб не спала, і два. Все, єсть. Повторюю. Нам потрібно, щоб петелька ось виростала з цієї косічки, тому ось під одну дужку верхню піддіваємо і наступну піддіваємо з-під низу. Є, захвачуємо ниточку і ось так крізь другу протягуємо і крізь першу протягуємо. Наступна готова. Спицями трошечки важче, але, в принципі, можливо. Все-таки крючком краще, тому що легше захвачувати ниточку. Отак протягнули, оділи, протягнули, оділи. Так. От, 10 петельок я вже протягнула, там, де підрізи рукавчика були. І тепер точно так само, бачите, якщо приєднати одразу і перед, то буде дуже велика дірочка. Тому, ось бачите, наскільки розтягнулася одна петелька. Ось вона. Петелька рукавчика. Дуже розтягнута. Я її беру, перекручуючи, одягаю на спицю. Практично неможливо, яким саме чином ви її перекрутили, чи за часовою, чи проти часовою. Але от зараз вона так перекручена, і її доведеться пров'язувати бабусиним способом. Якщо її ось так піддіти і прокрутити крючок за часовою стрілкою, і ось так одягнути, то виходить, що все класичним способом потрібно її буде пров'язати. От. І далі можна в'язати рядочок переду. Ну і так само буду піднімати петлі з підрізів рукавчика. Ось ниточка в мене якраз була на останній петельці підрізу, тому я просто ось цю петельку, бачите, що я сформувала перехрещення, я одразу пров'язала. І далі по узору. Зараз лицеві, а потім центральний узор. Пров'язала петельки переду і тепер підійшла до підрізів зліва. Точно так само потрібно зробити одну додаткову петельку між основним полотном і підрізами. Тому я дивлюся, ось ця протяжка, до якої петельки веде. Це ось ця петелька. Ось. Ховаємо протяжечку, підтягуємо. Так.
Ось, підтягнули протяжечку. Бачите, вона закрилася, затягнулася. От, а петелька розтягнута. І за часовою стрілочкою я так прокручую і одягаю на ліву спицю, тому що зараз цю петельку потрібно пров'язати. Чому? Тому що в нас ж ось ниточка йде, ось петелька пров'язана, і наступну потрібно також пров'язати. Все, готово. І тепер піднімаю крючочком 10 петельок по лінії підрізів. Точно так само, як і минулий раз. Ось дивіться, бачите, ніякої дірочки немає, просвіту немає, все перекрито. І піднімаємо всі 10 петельок. Можна їх отак одразу одягнути на крючок. Із крючка не знімати, отак одягати, обрати, брати, але треба, щоб крючок був того розміру, що й спиці. Ну, у мене крючок 3,5, але вони одягнуться на спицю. Хоч і тугенько, нічого страшного. Можна по одній петельці піднімати і одразу одягати на спицю. Можна зробити так, як ось я роблю. Всі на крючок, а потім ось так одягнути всі на спицю. Із крючка знімаємо ось так. Вони повернуті зараз, бачите, таким бабусиним способом доведеться їх пров'язувати. Можете зразу ось таким чином їх перекручувати, якщо вам зручніше класичним способом. Мабуть, так і потрібно буде, тому що ми ж то в'яжемо по кругу, тому всі петельки мають пров'язуватися класичним способом. І допоміжну одну петельку дивимося, ось вона розтягнута. Повертаю за часовою стрілкою її, одягаю на ліву спицю і пров'язую тепер допоміжну петельку. Зараз ще пров'яжу кілька петельок спинки і покажу вам результат. Ось так виглядає тепер. Повністю буде кругове в'язання, спинка з передом з'єднані повністю по кругу, петельки з підрізів підняті. Все. В'яжіть до тієї довжини, якої вам зручно. Просто по кругу. Ніяких убавок я робити не буду. Светрик не буде приталеного силуету, просто прямим полотном ось так і в'яжу, ніби футляр. Без убавок, без прибавок. Ну, а ви дивіться по своїй фігурі. Можливо, вам потрібно ще додати петельок, зробити прибавочки. Далі знімати я не буду. Все однотонна, монотонна робота. Спинку в'яжемо лицевими, перед центральний, в'яжемо центральний узор, ну і все.
В'яжемо до тієї довжини, яка вам необхідна, або до тієї довжини, яку дозволяє кількість вашої пряжі, як у мене. У мене її лишилося 300 грам, от, тому побачимо, якої довжини буде. Так, ось я пров'язала потрібну мені довжину светрика. Ось який він уже у мене довгенький. От, і далі буду в'язати резиночку. Яким чином? Починати я буду в'язати саме ось на початку узора, а не там, де в мене колись були маркери. Тобто буду саме отут починати резиночку. Чому так? Тому що я хочу, щоб узор переходив на резинку таким чином, як і на горловині. Ось, бачите, тут, де починається ромбик, тут всього 5 петельок. Пам'ятаємо, да? От. І при цьому вони ось переходять в ось такі 3 лицеві і 2 виворітні. Так само я хочу, щоб вони переходили і тут, з цього узору. Я таким чином і закінчила в'язати, де йде ось перше перехрещення. Ось у нас тут є одне, друге, і я закінчила тільки якраз на тому місці, де тільки перше перехрещення йде. Потім пров'язала ще один рядочок ніби виворітній, тобто там, де без змін, в'язала по узору. От, і тепер буду в'язати резинку. Можна було ще на минулому рядочку вже починати прямо зразу після перехрещення. Наступний ряд вже можна було починати в'язати резинку, але я подивилася, що буде негарно співпадати з цим узором подвійний рис. І зараз, коли буду в'язати резиночку, якраз буде змінюватися. Отут, де були лицеві, будуть виворітні, там, де виворітні, будуть лицеві, і далі буде так продовжуватися резиночка. Тобто цей момент я також враховувала. Ви дивіться по тому, як буде ваш узор переходити на резиночку. Можливо, для вас це не має значення і не треба заморочуватися так, як роблю це я. Отже, я подивилася, що ось тут в мене мають бути по краям ось лицеві, тобто лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. От, і так само ось тут далі отак і рахувала лицева, виворітня, лицева. Виходить, що зараз я маю починати резиночку в'язати з виворітньої, тобто ось тут перша виворітня, потім лицева, виворітня, лицева, тобто по всьому круговому ряду я буду в'язати зараз резиночку 1 на 1. І ось бачимо, да, ось якраз виворітня, і ось цей перехід ромбика у мене буде таким, як і на горловині. Тобто дві виворітні будуть і три лицеві резиночки. Ось так. Ось. І так само тут цей узор буде, воно все гармоніювати. Якщо вам немає різниці, то можете навіть над цим і не задумуватися. Робіть так, як зручно вам.
Так, ну ось так я в'яжу зараз, повністю всі петельки пров'язую по черзі, лицева, виворітня, лицева, виворітня, так до кінця кругового ряду, тобто до початку узора. Ось до цієї ділянки. Так, ну а наступний ряд в'яжу тільки виворітні петлі. Лицеві не пров'язую, вони в мене будуть подовжені. От, ниточка буде за роботу. Тобто точно так само, як я в'язала рукавчики, і так само, як в'язала горловинку. Тобто один ряд в'яжу всі петлі, наступний ряд в'яжу тільки виворітні петлі. Тобто нічого нового, все так само. У мене всюди резиночка буде однакова. Так, виворітні пров'язую, а лицеву знімаю. Ну і так в'яжіть стільки, скільки у вас ще лишається пряжі, або стільки, скільки вам потрібно, в залежності від того, яку ви хочете довжину, як самого виробу, так і самої резиночки. Все за вашим бажанням. Резиночку взагалі хочу трошечки довшою, ніж горловина. На горловині десь в 2 рази більшою. Але в мене ось стільки пряжі лишається, тому скільки вийде, стільки вийде. До останнього сантиметра ниточки буду в'язати. От, тому скільки вийде, ще не знаю. Поки що в'яжу спицями номер 4, потім перейду на 3,5 і потім вже на троєчку, щоб не так розтягувалась резиночка. І буду закривати еластичним способом край виробу. І далі я вам вже покажу, як саме я буду закривати петлі. Так, ось я пров'язала 27 рядочків резиночки, один на один з подовженими петельками. 8 рядочків пров'язала спицями номер 4, 10 рядочків спицями номер 3,5 і 9 рядочків спицями номер 3. Зараз спиці номер 3 в мене, і їм я ж буду закривати петельки еластичним краєм. У мене довгі спиці, довгий тросик, тому я ось його так завернула. Одну петельку лише лишила на правій спиці, всі інші в мене ось так буду закривати. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!